Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Наш великий народ дуже-предуже любить птахів, різних-прирізних, голубів, лелек, синичок, орлів, ну і всіх інших. Я сьогодні вам хочу повідати цікаві факти про синичок. Знаєте, такі жовтогруді, такі малесенькі, такі щебетливі, такі, ну такі працьовиті. Синички осілі птахи. І в особливо холодні зимові дні вони намагаються жити біля сільських осель. Треба ж їм харчуватися, треба ж їм тепла і людської поваги. І тому неоціненну справу добру роблять ті, хто виготовляє годівниці, шпаківні чи синичники, куди шпаки прилітають весною, а синички нікуди не летять, бо ж осілі, я сказала. І тому кожного разу, підгодовуючи синичок, ми робимо дуже благородну справу у захисті природи. Чому? Та справа в тому, що синички надзвичайно допомагають нам, бо знищують величезну кількість шкідливих комах. Вони поїдають їх за день більше, ніж самі важать, а важать синички всього 20 грам. Розмах крила 25 сантиметрів. Вони дуже ощадливі у збереженні своєї енергії, тому не часто махають крилами. І летять вони не дуже далеко. За годину вони здійснюють переліт, ну, десь так до 35 кілометрів. Живуть вони недовго, до 3 років найбільше. Правда, в неволі довше, ну, самі розумієте, догляд. А так, що їм бідним знайти де? Оскільки вони такі корисні, то в багатьох країнах існують укази, які забороняють знищувати цих пташечок-синичок. Дуже швидко б'ється їхнє сердечко, більше як 150 ударів за хвилину. А коли небезпека, то серце б'ється у 2 рази швидше, уявляєте? Температура цікава у синичок. Вона міняється протягом доби. Протягом дня 42 градуси, А на ранок вночі всього до 3 градусів температура знижується. І синички, оці щебетливі пташечки, дуже працьовиті. Коли вони готують своїх маляток, то уявіть собі, вони за годину можуть здійснювати 30-40 перельотів. Це ж сотні вильотів під час за весь день світловий. Уявляєте? Працьовитості їм можна позаздрити. І ще не випадково, лагідно називають матусі своїх донечок: ти ж моя синичко невеличка. Ну, синичка, бачите, і в назві стільки ніжності, доброти, ласки. Це ж не випадково. Полюбляє наш народ такі птахи, які називаються синичками. Багато повір'їв, прикмет, але це вже тема інша, а час наш вичерпується. І тому з побажаннями добра, радості, миру і швидкої перемоги я з вами прощаюся до наступної зустрічі.